Добрий день, любі діти! А чи добре ви знаєте назви тварин і їх дитинчат? Пропоную пограти у гру «У кого хто?». Я буду називати тварину матусю, а ви відповідати, хто її дитинча, або ж повторювати за мною. Отже, починаємо. У лисиці лисеня, у вовчиці вовченя, у зайчихи зайченя, у білки білченя, у миші мишеня, у бобрихи бобриня, у жаби жабеня, у їжачихи їжаченя, у олениці оленя, у ведмедиці ведмежа, у лосиці лосеня. Молодці, малята! Ви гарно відповідали, розумнички. На все добре, до побачення!